Мрієш про вищу освіту в США? Ось чотири головні дедлайни подачі документів, про які тобі варто знати.
Early Action.
Аплікаційний пакет повинен бути поданий до всіх обраних закладів в період з середини жовтня до 1 листопада. Рішення отримаєш десь всередині грудня. Говорять, що в багато універів легше вступити саме під час Early Action.
Early Decision.
Документи варто подати в період з 1 по 15 листопада. До речі, на відміну від всіх інших дедлайнів, під час Early Decision можна подаватися лише в один заклад. Адже в разі отримання позитивного результату всередині грудня ти будеш зобов'язаний навчатися саме в цьому закладі.
Regular Decision.
Документи варто подати в період з 1 до 15 січня. А в деякі ЗВО можна подаватися аж до лютого. Чудовий варіант, якщо ти ще не впевнений у своєму виборі. Проте май на увазі, що відсоток зарахування під час Regular Decision значно нижчий, адже багато закладів уже відібрали велику кількість студентів в попередніх двох турах.
Ну і Rolling Admission. Подавати документи можна протягом всього року. Звісно, за наявності вільних місць в навчальних закладах. Хочеш ще краще розібратися з дедлайнами? Реєструйся до нас на безкоштовну консультацію.
Па-па!